Друзі, всім привіт! З вами я, Ivan Verstyuk, це мій YouTube канал, черговий епізод. Цього разу я буду говорити про біженців війни і яку проблематику ми тут маємо. Статистика всім добре відома. За даними ООН, понад 6 мільйонів громадян, громадянок України виїхали за кордон з початку війни, з початку російської інвазії. Суттєва кількість повернулась, але зрозуміло одне, що мільйони громадян втрачені в тому плані, що вони можуть вже не асоціювати своє майбутнє з Україною. Я спілкуюсь з людьми, які повиїжджали за кордон. З мого кола спілкування більшість повертатись не хочуть. Їм комфортно там, де вони знаходяться. Це Німеччина, Швейцарія, Франція, Канада. І для них війна стала фактично приводом, да, скористатись правом біженця, коли і прикордонний контроль легший, ставлення краще, влаштуватись якось простіше, бо тебе розуміють, що ти приїхав з війни. Хоча от я спілкуюсь з британцями, то вони мені розповідають таку штуку, що приїжджають до нас люди, кажуть: "Ми зі Львова тікаємо від бомб". І вони, британці ці, говорять: "Ну ми ж не такі ідіоти, ми ж знаємо, що бомблять там не Львів, а Харків. А ви кажете, що ви від львівських бомб ховаєтесь тут, в Британії, просите роботу, просите робочі візи. Типу, ну хоча б чесно скажіть, що ви просто шукаєте кращого життя, а не рятуєтесь від небезпеки там, де її немає". Так само люди тікають з Івано-Франківська, де взагалі з початку війни я в новинах не бачив жодного факту прильоту російських ракет чи бомб. І люди тікають, наприклад, у Францію, де вони пояснюють, що ми біженці війни. Ну, зовсім інша справа, звичайно, з людьми, які втекли там з Маріуполя, з Мелітополя, з Херсону. Там дійсно жити надзвичайно небезпечно, да і то ті люди переважно тікають на територію України, просто в інші області переїжджають. Отож, біженці, мігранти. Фактично війна створила другу величезну кризу міграції в Європі після 15-16 років, коли те саме зробили біженці з Сирії та з Близького Сходу. Зараз це зробили українці. Це викликає занепокоєння, потребує врегулювання. Зрозуміло, що в українському суспільстві дуже довго жила радянська меншовартість. І всі дуже хотіли вискочити за кордон будь-якою ціною, або просто в поїздку побути, або виїхати жити. В кожного були якісь там знайомі родичі за кордоном, які розповідали, які вони успішні, живучи за кордоном. Воно десь сиділа ця думка в підкорку мозку: чим я гірше за моїх знайомих, які там живуть у Лондоні чи Стокгольмі. Я теж хочу, теж можу, я теж хочу бути accepted, прийнятий на Заході, я теж людина західної культури, європейської цивілізації і хочу жити в Європі. І тільки сталася війна, цей комплекс мав настільки широке розповсюдження, що люди почали виїжджати просто бо вони хочуть жити в Європі. Я пам'ятаю, соціологія напередодні війни показувала, що приблизно 40% українців, українок мріяли про В те, щоб жити за кордоном, бо вони тут не бачили свого майбутнього. Ну, ось вся ця соціологія під час війни і реалізувалась. Ну да, ввели для чоловіків, звичайно, обмеження на виїзд, але чимало чоловіків все одно встигли повиїжджати будь-якими методами і залишитись там за кордоном. Ну і звичайно, що в якийсь момент, ну, в ідеалі, да, людина, втікши від війни за кордон, має прийняти рішення, що ось там в моєму місті, де я жив, чи в селі, безпекова ситуація покращилась, давай я буду вертатись. Да, і оце рішення українські біженці не приймають. Вони там залишаються в Німеччині, чи в Польщі, чи в Австрії, чи в Чехії, тому що сприймають це як шанс всього свого життя нарешті вирватися жити за кордон. Є оця відома ж блогерша, яка зі Швейцарії пише ролики, розповідає всім про Швейцарію, як там добре. Вот. Для когось навіть ось шанс виходу за кордон дає можливість стати популярним ютуб-блогером чи блогеркою і монетизувати свій канал, робити це так. Ну і треба розуміти, що різні країни по-різному ставляться до українських біженців. Наприклад, Польща зацікавлена дуже в тому, щоб ці люди залишились в Польщі, знайшли роботу в Польщі і увійшли на польський ринок праці. Ну, в Німеччині інакше. Німеччина має свою стратегію щодо мігрантів. Німеччина вимагає там і знання мови, без знання німецької мови ти в Німеччині навряд чи чогось досягнеш. Ну, але найбільше мене дивує, що люди виїжджають жити за кордон, не те, що не знаючи місцевою мовою, а навіть не володіючи англійською як слід. І як ці люди нам збираються влаштовувати своє життя, організовувати, ну, це навіть не дивно, це сумно. Тому що ніяка добра робота, коли ти не знаєш мови, тобі не світить. І навіщо втрачати соціальний статус тут, в Україні, і переїжджати мити посуд, хоча, ну, я з повагою до всіх професій ставлюся, але все одно робити якусь дуже просту, малооплачувану роботу у Франції, цього я, чесно кажучи, не розумію. До Фінляндії люди виїжджали, теж там сиділи, чекали невідомо чого. І причому, що мігранту робити за кордоном, якщо в нього немає роботи, ніякого заняття, взагалі немає чого. Він просто сидить, чи вона дивиться, там, втичить в свій смартфон, читає новини, от і все заняття. І ти якось, в тебе задача зранку дотерпіти до вечора, нарешті там лягти спати, відпочити, вранці знов встати, думати, як вбити тобі час. Ну, це не життя, це не навіть не існування, це якийсь формат Життєдіяльності як рослини чи гриба. Ну, ми ж українці, українки не рослини і не гриби, ми живі люди, нам потрібне соціальне коло, нам потрібна якась самореалізація. В форматі біженця самореалізуватись дуже важко. Ну і люди багато не думають про, знаєте, широку картину. Всі ми цінуємо право, свої політичні права, це і право голосу під час виборів, це і можливість висловлювати свої політичні погляди публічно в розмовах чи в соціальних мережах. Біженець за кордоном, його не вітають, коли він починає розмірковувати про місцеву політику, бо кожен другий йому буде тичити в обличчя, що їдь туди, звідки ти приїхав або приїхала. Не вчи нас тут жити. Ну і взагалі мене дивує, знаєте, біженці повиїжджали десь в ту ж Німеччину чи в Швейцарію і скаржаться, що от там щось не то, от в Україні краще. І це такий, знаєте, ну, якийсь такий побутовий цинізм, ну come on, якщо там тебе щось не влаштовує в Україні краще, то чого ти не вертаєшся? А ні, вертатись не хоче, а чого того? Вот. Я ще до війни спілкувався з людьми, які повиїжджали за кордон. Типу, що ви виїжджаєте і з яких умов ви повернетесь? То називали, от повернусь, коли в Україні пройде судова реформа. Ну, я в цю відповідь ніколи не вірив. Це було чисто спроба зробити політику зі свого власного бажання десь влаштувати життя краще, ніж ти влаштував його тут. Вот. Ну, засуджувати нікого не можна, кордони ж відкриті, да? Ти не будеш розповідати людям, як їм жити, не будеш жити за них їхнє життя. Якщо людина хоче виїхати за кордон, то ну хай це робить. Ну і знову ж таки, ці, як я вже сказав, вічні приклади знайомих, там син маминої подруги, от це вічний, який живе за кордоном, там досягає успіхів, а мама дзвонить, розповідає, там синуля страшнішим ділом успішний десь у Франції. Воно на тебе тисне, ти думаєш, блін, я ж теж хочу бути успішним во Франції, я ж там такий современний і інноваційний чоловік чи жінка. Вот. І десь цей пострадянський комплекс меншовартості зіграв з нами дуже жахливу річ, тому що демографічна криза, вона і так назрівала, зараз втрачено ще стільки населення. Я, знаєте, зараз завжди, коли буваю в людних місцях, там на станції трамваю, чи в метрополітені, чи десь на площі, я завжди дивлюся на соціологію, то, що я бачу, чи відповідна кількість чоловіків і жінок, чи немає гендерного дисбалансу, да, коли в нас залишиться набагато більше чоловіків, ніж жінок в суспільстві, наприклад. І це створить проблему, коли там люди захочуть створювати сім'ї, тому що оця гендерний дисбаланс в соціології, в демографії, він не дозволить всім, хто хоче, створити класичну сім'ю, він і вона. Вот. Ну, але те, що я бачу, так, це, звичайно, така соціологія на колінці, демографія на колінці, ну, але більш-менш такий гендерний баланс присутній, десь вони якісь механізми цього демографічного розвитку, вони самі себе врегульовують і так далі. Ну, і ще я хотів би додати, знаєте, я от не прийняв рішення свідомо не виїжджати ні з Києва взагалі, ні тим більше за кордон під час війни.
І я не уявляю, як далі жити, якщо ти українець чи українка, коли ти не пережив ці, знаєте, повітряні тривоги, ракети, бомби, шуми, коли ти не бачив, як виглядає чорний дим, коли щось кудись прилетіло поруч. Ти виходиш на балкон і дивишся, боже, ці чорні дими. Я пам'ятаю цей березень, квітень, коли ці всі дими я спостерігав і думав, блін, от там прилетіло десь неподалік, боже, яке страшне, який такий чорний-чорний гриб, ти такий вчишся якось не падати духом, коли ти це бачиш. І тут же, звичайно, я писав про це все в Твіттер, повідомляв. От коли в тебе немає цього досвіду війни, який став, знаєте, екзистенційним досвідом для нашої нації, я не уявляю, як тобі далі жити, коли ти українець, українка. Ти фактично, це як, знаєш, був серіал, і що ти дивився серіал на найцікавішій серії, де там були трагічні події, але вона найцікавіша. Ти раптом припиняєш його дивитись, починаєш дивитись якийсь інший фільм, якусь голлівудську мелодраму. Ну це ж нелогічно. Вже якщо ти дивишся серіал, то дивись його до кінця. Навіть якщо там є трагічні, але цікаві серії. Чому ти боїшся? Ну, може, це не всім приємно це слухати і розуміти, але, ну, знаєте, втеча – це ж втеча. Я не кажу, що це дезертирство. Ні, ні, це звичайно, ні, ні, в жодному разі. Але це втеча. І як кожна втеча, вона має свій певну метафізику під собою, метафізику моралі. І знаєте, те, що я бачу в житті, я, може, там не такий старий, але я теж вже, як діють закони життя, я вже все вже надивився. Що життя все одно розставляє всі крапки над «і». І присуд моралі буде. І я не думаю, що можна влаштувати своє життя щасливим, коли ти просто втік з міста, де навіть не було бомб, бо в тебе була мрія жити на Заході, ти скористався чи скористалася тим, що почалася війна. Ну, по-хорошому, треба ж бути зі своєю улюбленою країною, батьківщиною, і в веселу годину, і в лиху годину поруч. Зрозуміло, що українцем бути важко, українкою бути важко, непроста в нас країна. Але якщо ми будемо тікати при першому вигляді загрози, ну це жах. Я згадую цей ранок 24 лютого, коли тут в нас в Західному Києві оці натовпи людей, який в них був маршрут? Банкомат зняти гроші, АТБ купити продукти, на трамваї, на поїзд, на трамваї, на поїзд. Причому, що до банкомату така черга, що не підступишся, в АТБ черга, неможливо нічого купити, вокзал перезаповнений людьми, не влазять в поїзди, і все одно люди сунули, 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 і між собою постійно сварили: в нас армія слабка, в нас протиповітряна оборона слабка, як тут можна залишатись? І я якось цього не розумів. Come on, ми ж, якщо ми одразу будемо лякатись ворога, щойно він з'являється десь на горизонті, ну ми не захистимо свою незалежність, не захистимо своє право жити щасливим життям демократичним, розвинутим, яке ми хочемо мати. Це ж так просто. Тому, людоньки, я пропоную по-хорошому, що біженцям варто задуматись над поверненням до України. Годі жити в приймах. Я розумію, що Захід комфортний. Я мільйон разів бував на Заході, і в Європі, і в Америці, і знаю, що там круто, але нам треба будувати свою країну, нам треба її розвивати, нам треба, щоб тут була здорова демографія. І ховатись в західному комфорті від наших проблем, ну це втеча, люди. Я з повагою до всіх і всім бажаю добра, і біженцям, і не біженцям. Ну, але це втеча. Як, треба ж називати речі своїми іменами. Ну то навіщо тікати? Треба жити, розвивати. Ми ж тут все відбудуємо, все побудуємо, все буде нормас. Ну чо тікати? Чо тікати? Не треба тікати. Тікати і нити, і нити там сидіти за кордоном, боже, там є важко, все так якось не так, як у нас. Ну то вертайтесь. В нас тут в Україні ще не було так цікаво жити ніколи, як зараз. Зараз цікавий момент, стільки можливостей відкриваються, показати себе, людей подивитись. Це ж неймовірний історично унікальний шанс. Там багато хто заздрив можливості пожити от в цей час в країні, яка буде оговтуватись від війни. Це ж клас. Буде про що в мемуарах писати, а ви тікаєте. Вот, шановні, так, тому давайте задумаємось над нашою демографією. Якщо у вас є знайомі за кордоном, давайте їх обробляти, щоб вони думали про те, що повертатись. Хоча я розумію, що це нелегко і навіть не завжди приємно, бо в людини там самооцінка зашкалює, я там європеєць, имею право. Це все всіх, це пострадянська меншовартість, це все методами комунікації з обох боків. Да, ми будемо комунікувати тут в Україні, там місцеві громади будуть пояснювати, ну скільки тут можна у нас тут тусуватись, тут ви мови не знаєте, роботи для вас нема. І воно якось, якщо якусь кількість людей, я думаю, поверне до України, ну не всіх, всі не повернуться, це очевидно, але якусь кількість людей, я думаю, Україна ще могла би повернути в осяжному майбутньому. Дякую, з вами був Ivan Verstyuk, слава Україні!